Добрий день, діти! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжимо працювати з темою властивості множення. Давайте пригадаємо, що на минулому уроці ми з вами вивчили три властивості множення: переставна, сполучна та розподільна. Отже, продовжимо працювати, працюємо разом зі мною письмово. Перший номер, який будемо виконувати, номер 338. Спрости вираз та знайди його значення, якщо а дорівнює 195. Перше у нас завдання – спрости вираз. Отже, 5а множимо на 20. Використовуємо, да, властивості множення. Що ми можемо зробити? 5 помножити на 20, а потім помножити на а. 5 на 20 – це 100, а у нас буде. Тепер друга частина. А якщо у нас а дорівнює 195, отже, 100 будемо множити на 195. Що це в нас буде? 195 і допишемо стільки нулів, скільки їх у 100. 2 нулі. Отримали 19 500. Не встигаєте, зробіть паузу, допишіть. Наступне завдання номер 344. Спрости вираз і знайди його значення. Запишемо перший вираз. 17а. Додаємо 25а, віднімаємо 32а. Використовуємо розподільну властивість множення. Бачимо, що в кожному компоненті є у нас буквочка А. Винесемо її за дужки. Від першого що у нас залишається? 17. Додати. Від другого що залишається? 25. Дивимося далі, йде дія віднімання. І віднімаємо 32. Дорівнює. Скільки у нас вийде в дужках? 17 додаємо 25, буде 42. І віднімаємо 32, буде 10. Отже, у нас буде А помножити на 10, і ми запишемо 10а. Пригадуємо, цифра або число перше, буква друга. Тепер нам кажуть, а якщо А дорівнює 12, знайди значення виразу. А дорівнює 12, отже, 10 будемо множити на 12, це буде 120. Друге завдання. 37b, додаємо b і віднімаємо 8b. Давайте пригадаємо, що якщо біля буквочки нічого не стоїть, це означає, що там стоїть одиничка. Просто одиничку ми не пишемо. Спільне b за дужки винесемо. Від першого у нас залишається 37. Від другого плюс одиничка. І далі у нас дія віднімання, і від третього залишається 8.
Дорівнює. 37 додаємо 1. 38 віднімаємо 8, буде 30. Б множимо на 30 або 30b правильно запишемо. Якщо у нас b дорівнює 1001. Що ми запишемо? 30 множимо на 1001. 1001 – це 1000 плюс 1. 30 помножимо на 1000. Що ми отримаємо? 30 тисяч. 30 помножимо на 1, отримаємо 30. Тепер 30 тисяч додамо 30. Отримаємо 30 тисяч 30. Перемножили. Наступний письмовий номер, номер 346. Обчисли значення виразу найзручнішим способом. Запишемо перший вираз, перепишемо його умову. Додаємо 28, множимо на 4972, віднімаємо 35, множимо на 4972. Коли ми вже переписували, ми вже побачили, що спільне у нас є спільний множник, да? 4972. Використовуємо розподільну властивість множення, виносимо спільне за дужки. В дужках у нас що залишається? Від першого 17, далі додаємо плюс від другого 28, віднімаємо від третього у нас залишається 35, дорівнює. 17 додаємо 28, у нас буде 45, додаємо, віднімаємо, вибачте, 35 буде 10. Отже, 4972 будемо множити на 10. Додамо 1 0, да? І у нас вийде 49 720. Друге завдання. 14 592 плюс 14 592 множимо на 2, плюс 14 592 множимо на 3 і плюс 14 592 множимо на 4. Як бачимо, повторюється у нас 14 592. Винесемо за дужки.
А тепер дивимося, що у нас залишається в дужках. Здається, що від першого нічого не залишається, але насправді залишається одиничка. Бо у нас тут ніби ми множимо на одиничку. Одиничку просто ми не пишемо, да? Коли ми множимо на одиничку, отримуємо те саме число. Плюс від другого залишається у нас 2, плюс залишається у нас 3, і від четвертого залишається у нас 4. Що ми отримаємо в дужках? 1 плюс 2 – 3, 3 плюс 3 – 6, 6 плюс 4 – 10. На 10 ми можемо множити. Допишемо до нашого числа 1, 0, тому що 1, 0 у 10. Отримали 145 920. Третє. 5983 множимо на 14 плюс 5983 множимо на 11 мінус 4983 множимо на 25. Дорівнює. Що ми тут бачимо з вами спільного? 5983 є у першого і у другого. Отже, запишемо 5983. Залишається у нас від першого 14, плюс від другого 11, мінус, пишемо без змін, множимо на 25. 14 плюс 11. Що у нас виходить в дужках? 25. Отже, у нас буде 5983 множимо на 25 мінус 4983 множимо на 25. Знову у нас є спільне 25. Винесемо за дужки. Зараз я витру першу частиночку, ось цю верхню. Якщо ви не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу і допишіть. Так, а я продовжу писати зверху. Ви пишете знизу, як звичайно, в зошиті, а я зверху. 25 за дужки виносимо. В дужках від першого у мене залишається 5983, від другого залишається 4983. При відніманні в дужках ми отримаємо 1000. 25 множимо на 1000 буде 25 тисяч. Отже, ми отримали відповідь 25 тисяч. Давайте виконаємо четверте завдання. Я зараз витираю повністю всю дошку.
І запишу четверте завдання. 7182 множу на 164 мінус в дужках 6182 множу на 127 плюс 6182 множу на 37. Бачу, поки що у нас спільне є в дужках. Отже, перепишу без змін до дужок, мінус, і тепер в дужках. В дужках, да, за дужки можу винести 6182. В дужках у мене залишається 127, додати, від другого залишається 37. Закрили одну дужку, закрили другу дужку. Ось в цих дужках. Що у мене буде? Дивіться, 127, додаю 37. 127 додаю 30, буде 157, додаю 4, додаю ще 7, 164. Отже, що у мене вийде? Дивіться. 7182 множимо на 164 мінус 6182 множимо на 164. Знову бачу спільне 164. За дужки винесу, в дужках від першого залишається 7182, мінус від другого залишається 6182. Віднімаємо, отримали 1000, множимо на 164, отримаємо 164 тисячі. 164 тисячі. Не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу і допишіть. Ваше домашнє завдання схоже до того, що ми виконували в класі. Номер 345. Записали вираз, спростили його, потім написали m дорівнює, наприклад, да, в першому випадку, підставили значення m і знайшли значення виразу. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!